Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео покажу, як будемо захищатись від заморозків. Небо червоніє, сьогодні мінус, з двох ночі передають. Значить, включимо капельний полив і будемо сьогодні ночі обробляти з оприскувача водою всі дерева. Тобто, попадаючи вода на квіточку, то водичка замерзає, квіточка буде знаходитись при нульовій температурі. Таким чином можемо врятуватись від заморозків. Невеликих мінус один, мінус два. Ось. Ще якщо сильніше буде заморозки, прийдеться використати димикування. Ось тюк соломи, там бур'ян різний, мокрий. Ну, це вже в крайньому випадку ми будемо робити, якщо буде десь три градуси морозу. Як бачимо, все квітне, яблуні квітнуть. В тому році якби трошки не доглядів з погодою, був мороз і вже плоди почорніли, абрикоси, черешні осипалися. Якраз в такий час квітнула яблуня і також все почорніло. Абрикоски зараз ось такі, їх досить багато, тому треба рятувати сад. Сьогодні пройшлися майже по всім деревам антистресовим препаратом Максі Кропсет. Ось таким. Понабирали води чотири тонни. Будемо включати полив. Ну, подивимося, що з цього вийде. Так, зараз друга година ночі. Значить, включаємо полив і починаємо оприскування. Включили світло. Показує у нас ось мінус один. Так, зараз пів четвертої, майже два градуса морозу.
Ось обробили яблуньку, посідали акумулятори, ставимо на зарядку. Начало п'ятої, два градуси морозу. Продовжуємо оприскування. Шоста ранку, один і чотири градуса морозу. Ось такі листочки у нас з льодом. Зробили димува-, димкування, тому що до трьох градусів доходив мороз. Ось і наші абрикоски біленькі, інієм вкриті. Ну, подивимося через декілька днів, що у нас вийшло. І так, у нас шоста тридцять, п'ять і чотири градуса. Виходить сонечко. Буквально за десять хвилин від мінус одного до шести градусів. Бачимо, ще листочки замерзші тут. А там далі, де попадає вже сонце, починає відтаювати все. Зараз підійду ближче. Ось видно вже сонечко світить.
Так, сьогодні у нас двадцять друге квітня. Можна вже подивитися результат захисту від заморозків. Значить, мінусова температура тривала близько шести годин, опускалася до трьох морозу. В принципі, сильних ознак підмерзання не виявлено. Зараз візьмемо, зірвемо абрикоску, подивимося, що всередині, розріжемо. Результатом захисту комплексного такого я задоволений. Дуже важливу роль в нашому захисті зіграло дождювання. Пошкодження по цвітові, значить, є деякі, тільки ось по пелюсточкам. Зараз ми, бачите, пелюсточка підмерзла, а тичинка всередині ціла. Бджолка наша запилює цвіт. Зараз зірвемо якусь квіточку і подивимося, що всередині. Так, ось на абрикосі видно, що немає ніяких ознак підмерзання. Ось на цвіту яблуні, як бачимо, пелюстки по краям пожовтіли, а всередині тичинка і зав'язь не пожовтіли. Тобто робимо висновки, що все спрацювало. Тому в майбутньому користуйтесь такими засобами захисту. Все працює. Дякую за увагу. До зустрічі.